Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбе. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійснені. І все, що потрібно до 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Ну що, доброго дня! Сьогодні у нас команда сьогодні грає у формі синього кольору. Склад команди на грудь, друзі, є наступний. Помів вам після стандарту майстренко. Удар і 1-0! Пробиває Олександр Майстренко знову. Три перемоги, одна нічия та одна поразка а зараз знову рятує. Перемсті Гудзенко і скорочується у нас рахунок у цьому поєдинку. Котр випад розпочинає у нас солочук Олександр. Всіх зібрав, віддав передачу, а тут варяков зреагував. Але момент, і тут варяков. І підчищає зараз. Попите, тут мовчан, удар м'ять. Станом на 19 ту хвилину першого тайму. Момент, удар головою, Три секунди і. Трем'я. Перший тайм, друзі, завершено. Який м'як забуває Олександр Мостренко. Пробуває, друзі, забуваю за сам, друзі. Цей голеславо виходити, друзі, маємо Іванов момент і це друзі <ти> <тірка> <тірка> 2-5. <тірка> <тірка> Близько 5 секунд передача на кадирова і 2 секунди залишається. Е, гравець колективу Сокіл Михайло. Е, на жаль, сьогодні програли. Е, програли доволі такому міцному горішку колективу Friends Team е, з рахунком 2-5. Е, як вважаєш, чого не вийшло? Чому програли? Не побачили ми оптимальної лавки сьогодні у команди. Ну як вважаєш, що вийшло, що ні, і чому такий результат? Усім доброго дня. Результат так вийшло, що в нас поганенький збір, в нас мало людей. Сьогодні взагалі так підібрався такий склад, що без захисників У нас тільки Андрій Гардійчук під'їхав. Посередині гри зайшов, і, і, до речі, я думаю, що ви побачили, що картина трохи помінялася. Да. Ну, команда напроти зіграла краще, ніж ми, тому вона і виграла. Отака. В цілому, як вам наразі сезон, як вам місце Сокола, Чи таке воно, як ви заплановували? Ми бачимо, що де в команді якась реконструкція, зміна. У нас вже сильно довга реконструкція. Виходить. І через це в нас і місце в таблиці не те на яке ми розраховували. Ми збиралися боротися за чемпіонство, а боремось непонятно за що У нас. Там то збора нема, то що ще, але стараємось. І сьогодні я думаю, що команда дала бій напроти і супернику, і билися всі до кінця сьогодні. Михайло, дякую за ваш коментар. Все, як завжди, по ділу, по суті. Е, бажаю вам зробити правильні висновки, головне без травм. Mm -hmm. Ось він дякую. такий Михайло Тищенко, гравець колективу Сокіл. І, е, друзі, головний тренер колективу «Френс погляд. Ну, в першу чергу хочемо поздоровити нашого засновника-президента Вовчика Костюченка з днем народження. Да, всі лайки сьогодні за всі забиті голі. Все для тебе. От, тримайся, ми, ми теж тримаємося. Гра, ну що, ну виграли три три очки. Все чітко і по суті. Саш, е наскільки для вас є критичними втрати балів за лікових у попередніх матчах і е е який вектор буде на наступні ігри? Mm, ну, критично, з боротьби за чемпіонство, ми, мабуть, вже. Вилетіли, але за якийсь комплект медалів поборемось. От. Будемо чекати, що не буде таких дискваліфікацій більше. Незрозумілих для мене рішення орбітра. Я не коментую, але тепер, тепер просто хлопець буде пропускати матч. Ну, таке. Показали, показали. Вже, рішення, да. Да, вже не відміниш, да, тут таке вже. Хто знає, <ріст> <ріст> Ладно. це таке Саш. Кого сьогодні виділиш у складі свого колективу? Хто сподобався? І що по супернику? Е, ну, суперник міцний, суперник це дуже видно, що це тренерська команда. Сашко Колькша дуже гарно з нею працює. Е, Сподобалась. Е, от своїх, як завжди, відмічати не буду. Ну, всі старалися, всі намагалися зробити подарунок для Вовчика. Ну, Можу відмітити Олешку Бондарчука, який сьогодні Паша Удієнка замінив на рамці. Нормально на цій мажорній ноті я теж хочу приєднатися до побажань до Володимира. Костюченка, весь оргкомітет поздоровляє Володимира з днем народження. Володимир також колись був організатором, допомагав нам витягувати цей проект. Ну, ось і завдяки його діям маємо, що маємо. Саш, вам за ваш коментар. Дякую, бажаю продовжити в тому дусі, головне бустрам. Дякую. Головний тренер колективу Friends Team Олександр Андрієв.